Після літньої перерви футбольна атмосфера повернулася до Чернівців. Минулими вихідними «Буковина-два» вперше зіграла офіційний матч у другій лізі. Вдома приймали команду «Реал Фарму» з Одеси.
Це дійсно історичний матч для нас, для клубу, для хлопців. Я дуже за них радий, для того, що вони всі, всі, всі ми переживаємо ці емоції. Ми піднялися на ступень, ступень вище. Це для нас, для мене, для хлопців інший рівень. І я, я вважаю, що це дуже важливе рішення керівництва, і я за, за це їм благодарен. А по поводу гри, то есть, моменти, моментами кісочки дуже гарні. І дійсно такі з моментами добре, моментами десь нервозність була на футбольному полі.
Та попри нервування, команда закінчила свій дебютний поєдинок перемогою. Перший гол у ворота одеситів на тридцять другій хвилині забив Ренат Дубовик. У другому таймі чернівецька команда продовжила атакувати ворота суперника. На п'ятдесят сьомій хвилині жовто-чорні змогли подвоїти результат. Цього разу відзначився центрбек «Буковини-два» Артем Дашковець.
Я дуже задоволений всі, всі, всією командою. Хотів би подякувати гравцям першої команди, які вселили, вселили е, таку впевненість хлопців, які були молоді, які це багато хто з них ще грав там, буквально там, пару ігор заграв у другій лізі, хто взагалі не грав в такому дорослому футболі на професійному рівні, тому я їм всім благодарен.
Перша команда Буковини сезон розпочала виїзною грою з Інгульцем. Поєдинок пройшов у селищі Петрове Кіровоградської області. Підопічні Сергія Шищенка у дебютній грі нового сезону зіграли в нічию нуль нуль.
Я вважаю, що у нас була десь перевага <clears throat> в контролі матчу, в контролі м'яча в деяких ситуаціях. Дуже непогано наші гравці діяли в атакувальних діях. Звісно, особисто в другому таймі була не дуже така хороша реалізація, але відношення гравців, те, як ми діяли в атакувальних ситуаціях, в атакувальних діях, дуже непогано було.
Сергій Шищенко додає, грою своїх гравців задоволений.
Це тільки, тільки початок, все, все попереду. Вже будемо в інших матчах показувати ще більше таку добротну гру. Я ніколи не звинувачую гравців, тому що я знаю, як вони віддаються кож-, на кожному тренуванні, на кожному матчі. Тому в цьому плані все порядок.
Наступний матч Буковина проведе вдома з агробізнесом з Волочиська. Квитки на стартовий домашній поєдинок першої команди жовто-чорних вже у продажу. Матч відбудеться у суботу, дев'ятого серпня. Початок гри о п'ятнадцятій годині. Олена Крічко, Радислав Українець, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.